Всім привіт! Е, Друга атака на Л В К. Ну як друга? Я записую другий відос, а це вже сьомий день. Е, Атакую, як завжди, своє дзеркало. Е, Ось такий от номерок, да? п'ятнадцята Т Х. Я чотирнадцята фулова. І чим я буду атакувати? Я буду атакувати Єті плюс суперлуки. Так, можете тут побачити, що у мене в К К, можете побачити, які у мене споряд... яке у мене спорядження на героїв. Е, вирішив поекспериментувати і для квіни взяв хілки плюс гігант. Да? Щось, не знаю, може, щось таке получиться грязне, ну, не знаю, щось. Коротше, перший раз буду такий мікс е, пасівок брати. Так, е, який у мене план? Який у мене план? Підчистити тут трошки, потім, ну, кинути тут три єтіка, три лука, тут теж три єтіка, три лука, потім зверху кинути чемпіона. Після, як чемпіон забере пушку та П П О, я його прожму, щоб забрала сінгл і орла. Потім, що тут у мене далі? Далі у мене колодомет із єтіками, зрештою єтіками, суперлуками, кінг, там, хран, квіна, да, піде вже до Т Х. Да? Тобто ось такий от план. Ну і мишок, я навіть не знаю, де їх кидати, може, зверху почну. Я, я чесно навіть не знаю. Тут треба буде заморозити, так підібрати момент, щоб заморозити чемпа і якось це все треба заморозити. Коротше, щось придумаю, да? По ходу боя, може, мені щось повезе. Не знаю, що в К К. Чесно, не знаю. Блін, може глянуть. Давайте я швидесенько гляну. Що тут в К К у нас? Хоча б, ну, К К може бути різне, звичайно, да? Ага, у нас тут ще може бути лава. Ну, я, я надіюсь, що в мене не буде лави, да? Я на це надіюсь. Ну, коротше, ось такий от план. Давайте почнемо. Я надіюсь, да? Почнемо, щоб у мене все, все зайшло. Коротше, погнали. Так, почну знизу. Тут закину. Так, тут закину. Як я тут зроблю, я, напевно, отак спочатку зроблю. Так, і отак. Потім тут у нас три єтіка. Тут у нас іде чемпіон.
Прожимаю чемпіона. Так, і треба щось тут думати вже, да? Так, бам і бам. Так, у нас тут іде кінг, квіна, хран, єтік і луки остальні. Так, ну поки що більш-менш, да. Орла забрали. А я яду не взяв. А чому я яду не взяв? Так, квіну ми, напевно, прожмем. І кінга, якщо б чесно, я би теж, напевно, тут прожав. Так, і зараз треба буде храна прожати якось. Давай так прожмем. Ну, щось таке вийшло. Хезе, коротше. Так, і тут давай зараз так заморозимо і будемо кидати мишок. Так, окей, наче поки що. Поки що все ок, да? Ні, не стріляй, тварина! Я не побачив, що тут іще один. Так, ну, наче все good, да. Nice. Давайте тут ярость кинемо. Окей, атака зайшла якось, да? Атака, звичайно, була, може, не ідеальна. Ну, згодиться, коротше. Норм. Так, чекаємо, поки армія доб'є базу. І будемо закінчувати. Да, ось така от атака вийшла. Всім бебем.